Леся Українка, "Вечірня година", коханій мамі. Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, засвітило у небі зорі, все заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку, та й заспіваю: як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш і лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка гає чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов дітей тих до сну колише.